Після завантаження, встановлення та запуску програми WinCalc перевіряємо версію оновлення. На даному етапі працюємо з третьої версії оновлення. Наступним кроком є внесення обов'язкових загальних налаштувань. Для цього на верхній панелі інструментів відкриваємо вкладку «Настройки» та обираємо «Пользовательские настройки». Розглянемо необхідні вкладки цього вікна. В вкладці «Основные» в полі «Індивідуальні настройки» прописуємо ID клієнта. Це ваш особистий номер, він є індивідуальним та повідомляється вашим менеджером. Префікс номера заказів відповідає вашому ID з припискою дефіза. Вносимо ваші реквізити та змінюємо логотип на індивідуальний. Після цього переходимо в закладку «Закази». В цій вкладці відмічаємо «Выбирать заказчик» та переходимо далі в вкладку «Нумерація». В даній вкладці активуємо «Использовать пользовательские настройки для нумерации заказов», а також текстовые номера заказов і контроль унікальності номеров. В полі «Автонумерація» необхідно виділити обычную автонумерацію. Після чого ми нажимаємо ОК і можемо переходити до набору замовлень.